Ба більше, прикордонники надали вичерпні роз'яснення щодо категорії, категорії чоловіків, які можуть залишити країну і у сам воєнний стан. Так дозволяється виїзд за межі України за умови наявності підтверджувальних документів військовозобов'язаним, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, визнаним в установленому порядку особами із інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до шести місяців із наступним проходженням військової військово-лікарської комісії. Саме цю новину зараз якраз активно тиражують на просторах інтернету. І чи нова ця норма і як діє, розпитаємо у юриста Ростислава Кравця. Пане Ростиславе, вітаю вас. Е, не знаю, давайте спробуємо ще перевірити такий звук, бо чомусь не почула е, вашої відповіді.
Доброго дня.
Так, все, чути. І тепер перейдемо, власне, до теми. Е, весь Telegram так з'являється зараз в різних пабліках саме ось те, що я зараз зачитала. І е, цікаво просто, е, чи насправді це якась нова норма, якої не було? Чи, е, як частенько буває, що ось е, норма діяла ще, там, наприклад, з дев'яносто другого року, але зараз до неї якось дійшли руки і почали її активно обговорювати. Чи нова ось ця норма, що можуть е, ті, хто має е, інвалідність і має документи, які посвідчують, або ж має висновок із е, військової, військово-лікарської комісії, перетинати кордон, і про який термін йдеться?
Ну, насправді питання перетину державного кордону передбачено в першу чергу законодавством, яке регулює перетинання, а також постановою Кабінету міністрів ще від дев'яносто п'ятого року. На початку цього року, з початком війни, в березні місяці, Кабінет міністрів вніс відповідні зміни до цієї постанови, якими обмежив право чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років перетинати кордон України, тобто виїжджати з України. Наскільки це законно, я думаю, в подальшому буде надана відповідь вже в рамках судових справ, тому що, ну, на мій погляд, це незаконно. Однак, ну, що маємо, то маємо. Була доповнена ця постанова Кабінету міністрів саме незаконна постанова Кабінету міністрів, е, яка, знову ж таки, на мій погляд, протирічить Конституції, пунктами, які передбачають певні правила для перетину кордону чоловікам, які знаходяться в межах від вісімнадцяти до шістдесяти років. В тому числі це ті особи, які зняті з військового обліку, особи, які мають інвалідність, особи, там, які супроводжують е, інвалідів першої чи другої групи. Там є е, цілий перелік статей, які були додані до цієї постанови Кабінету міністрів ще дев'яносто п'ятого року. Крім того, це ж також розповсюджується і на заброньованих осіб. Що стосується того пункту, який ви зазначили щодо перетину кордону особи, які тимчасово непридатні до військової служби, так, дійсно є, є така, такі випадки, до нас також звертаються такі клієнти, які отримали відповідні довідки від військово-лікарських комісій, вони проходять відповідні обстеження, медичні обстеження і мають на термін до шести місяців, ну в середньому це два-три місяці, саме от такі посвідчення щодо відстрочки від призову для повторного проходження військово-лікарської комісії у зв'язку з наявністю в них тих чи інших хвороб. Саме за таких підстав, при наявності цього висновку, при наявності військового квитка, де це все зазначено, чи приписного квитка в залежності від цього, чи відповідно наразі у нас дуже часто трапляються такі випадки, коли бланків військових квитків не вистачає і видають окремі довідки. От з цією довідкою, з довідкою від військово-лікарської комісії, довідкою від військкомату, в принципі, прикордонники повинні пропускати цих осіб за кордон. Ну, питання в тому, чи будуть вони пропускати, чи не будуть, вже виникає дуже багато, тому що, знову ж таки, конкретно в законодавстві нічого немає стосовно того, кого можна випускати, кого не можна випускати. Все йде посилання на законодавство, от на цю постанову Кабінету міністрів, а також на закон, двадцять третю статтю закону про мобілізацію, в якій передбачені випадки відстрочки від мобілізації. Наскільки, знову ж таки, це закон, а це в подальшому у нас вже є певні позови, коли не випускають, наприклад, студентів, не зазначаючи безпосередні підстави, яких документів не вистачало, або е, усно повідомляючи, що нібито є підозра на підробку документів, тому не випускають. Однак е, таких випадків настільки вже багато, що виникає сумнів в тому, що це робиться не централізовано, тобто не по чиїсь вказівці зверху, а робиться нібито самостійно. Тому я думаю, що прикордонна служба з тими особами, які дають такі вказівки, я думаю, найближчим часом все ж таки це питання врегулює. Ми бачили ще з березня місяця декілька законопроєктів, я бачив вже, по-моєму, три чи чотири навіть законопроекти, якими передбачалось вже на рівні закону, як це і повинно бути, врегулювати питання виїзду чоловіків за кордон саме на час воєнного стану. Однак жоден з них ще в Верховній Раді не прийнятий. Крім того, не потрібно забувати, що у нас з першого жовтня ніхто не скасував той наказ Міністерства оборони, якщо ви пам'ятаєте, який дуже гучно так наробив шуму ще в минулому році, в жовтні-листопаді минулого року, яким зобов'язали жінок певних професій стати також на військовий облік. Тому фактично з першого жовтня виникне питання у прикордонників, а кого з жінок і за якими документами також можливо пропускати за кордон. Тому я вважаю, що поки цей час Ікс, так мовити, перше жовтня не настав, все ж таки б я радив би нашим народним обранцям якось це врегулювати саме в рамках закону і таким чином, щоб дійсно не заважати розвитку економіки. Тим більше, якщо відверто, я особисто вважаю, що ця заборона, вона наносить більше шкоди державі, ніж вона приносить е, користі від того, що чоловіків, яких не залучають до військової служби, вони знаходяться в Україні. І фактично у них нема можливості на сьогоднішній день чимось допомагати Україні, десь працювати, тому що держава не забезпечує їх роботою, а ті досить велика кількість чоловіків, які готові служити, їх поки військкомати, центри комплектації не залучають до військової служби. Тому я вважаю, що до цього потрібно все ж таки підійти комплексно, ніж просто отак, давайте заборонимо. Чого заборонимо? Ну от заборонимо, а вдруг всі збіжуть з України. Ну, я не думаю, що станеться.
Ну і критерії теж такі достатньо е, там цікаві, бо якщо говорити, от, наприклад, про чоловіків, яких троє і більше дітей, е, то це може бути також, от, там, що визначено, як пояснюють прикордонники, що головне, е, скільки на утриманні є дітей, так, що їх може бути, наприклад, троє, а якщо двоє і роботи немає, то виїхати ніяк не треба. Ну так, насправді, те, про що ми кажемо, що дуже не зовсім чіткі такі критерії. І, власне, що я хотіла от дізнатися для того, щоб і е, чоловіки, які теж розуміють, що вони з тих чи інших критеріїв можуть потрапляти ось під ці категорії, які можуть виїхати зараз там навіть на півроку. Зрозуміло, що вони будуть їхати на ті самі заробітки. Ми про це говоримо переважно, так? Бо якщо на півроку це не...
Ну, може, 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 може бути їхати, ви повірте мені, це просто у нас у депутатів якась така схиблена логіка, чи я не знаю, що там уже розпиляють, чомусь вони вважають, що всі чоловіки відразу побіжуть з України, побігуть, і десь вони будуть там ховатись за кордоном. Насправді цього не буде. Ну, наприклад, от в мене сьогодні звертався чоловік, у якого, який знаходиться тут, за кордоном знаходиться його дружина і семирічний син, і дружина буде народжувати. Ну, потрібно поїхати допомогти дружині? Я вважаю, що потрібно. От в мене є,
Але він під ці критерії не підпадає, от насправді, так?
да, в мене є співробітник, у якого дружина місяць назад народила. Яким чином йому поїхати, хоча б дитину свою побачити? Це що, неможливо зробити? Чи це виключно на думку Веніславського, це будуть зрадники України? Ні. На жаль, наші народні обранці, намагаючись судити по себе, по собі, чомусь перекладають, що всі українці є державними зрадниками. Я вважаю, що от ті народні обранці, які говорять, особливо, знаєте, мені ображають, коли когось там п'яного схоплять за кермом, вони говорять, давайте йому повістку в армію. Вибачте, армія – це взагалі не те місце, куди відправляють виправлятись.
Угу.
Це навпаки певний, я навіть вважаю, що це привілей, привілегія там служити в армії, а не це покарання якогось наркомана чи п'яниці направляти його в Збройні сили.
Це високий статус в суспільстві.
Я вважаю, що от тих депутатів, які це говорять, в першу чергу і потрібно. До речі, хочу повідомити вашим глядачам, що заборона мобілізувати депутатів, знаєте, коли виникла? двадцять другого березня цього року, коли почалась війна, за пропозицією пані, пам'ятаєте, така у нас є Третьякова, яка там е, дітей хотіла там, ось та, яскрава така Третьякова, яка вносила в законодавство нібито захисту дітей і додавала туди пункт, яким заборонити мобілізувати народних обранців.
Яскрава. Вона дуже...
То про що ми говоримо?
Тому я вважаю, що наші народні обранці потрібно їм все ж таки трохи до тями прийти, може там температура дуже велика повітря, і вони там десь перегрілись, але думаю, що потрібно все ж таки думати про державу, про її розвиток, а не про власні кишені, те, що їм прийдеться йти воювати. Вони, їм якраз в першу чергу потрібно.
І ще, пане Ростиславе, все ж таки ще хочу таки у вас запитати. От якщо ми говоримо про е, чоловіків, які мають інвалідність, і там зазначені якраз без винятку якось так усі три групи, так? Е, і крім того, от ті, хто звільнений на е, певний період, їм потрібно їхати так само не просто з ось цією довідкою чи з пенсійним посвідченням, чи ще з чимось. Їм все рівно перед тим треба звернутися в військкомат, стати там на облік, так?
У них потрібно, да, у них потрібно, да, військовому квитку бути відповідна відмітка або зняття з військового обліку, або відповідна довідка від військкомату щодо зняття з військового обліку. Тобто це обов'язково потрібно бути. Якщо мова йде про інвалідів, то окрім довідки про інвалідність повинна бути ще й посвідчення інваліда також. Крім того, у нас знову ж таки самі довідки, от ми, знаєте, на, прикор... на кордоні так все організовано добре, що прикордонники не знають, як виглядають ці довідки. Знаєте, кожна комісія, яка дає довідку про інвалідність, хтось ставить, наприклад, кутовий штамп, а хтось не ставить. Так от я хочу повідомити вашим глядачам, що потрібен там бути ще кутовий штамп, тому що прикордонник скаже, ну і що, що ви інвалід, ну і що, що у вас є довідка, ну от нема прикор... кутового штампу, тому ви не зовсім та інвалід, не зовсім то у вас руки нема. Може, вона так росте.
Ну, тобто шанси виїхати є, але вони рівносильні і тому, що доведеться повернутися.
Так. На жаль.
Десь приблизно так.
На жаль, законодавство не працює, працює в ручному режимі, а це призводить до дуже високого рівня корупції.
Так. Так, і так завжди в, працює в таких системах. Пане Ростиславе, вам дуже дякую за те, що поділилися і своєю думкою щодо того, як потрібно, власне, врегулювати ось це питання, і щодо того, яку ситуацію саме із виїздом чоловіків призовного віку за кордон маємо нині.